Прицел надо по новой переставлять. Переставили новый прицел, еще не пристреляли его. Ага. Крепление бракованное попалось.
Це зараз, в принципі, тут пристрілка зброї йде, да?
Да, это пристрелка оружия. Оружие пристреляли. Если по ящикам разбить по стандартам, как положено хранить, да? То где-то около 20-30 ящиков оружия за день.
Звичайно, ну, в першу чергу ми були б зацікавлені брати участь безпосередньо в військових операціях. І я думаю, для цього є всі можливості, у України є всі відповідні для цього сили і ресурси. І, як на мене, оця ситуація з перемир'ям, вона була помилковою. Не треба було втрачати цих 10 днів. За ці 10 днів ми б могли вже досить серйозно просунутися в здійсненні АТО.
Подожди.
Завдань, які тут робляться на узбережжі Азовського моря, їх насправді досить багато. Тобто це і виявлення ворожої агентури, і диверсійних груп, тобто практично щодня відбувається затримання ворожих агентів, диверсантів і так далі. Тобто боротьба з контрабандою зброї через море, через кордон, все це стоїть на порядку денному. Звичайно, ми намагаємося це ефективно виконувати в співдії з іншими структурами, як, наприклад, з прикордонниками, там, військовими, Нацгвардією і так далі.
Коктейлями, короче, по количеству. Так, хлопчики.